Перепрошую моїх співвітчизників за те, що дещо зірвав голос, якраз був на виступі в підтримку профспілок, щоб захистити ваші пенсії, зарплати, соціальні дотації. От саме цього я б хотів побажати. Країна в надзвичайно складному стані, простим людям дуже важко і в місті, і в селі. Можна сказати, ми ледве виживаємо. Хотілося б, щоб наступний рік це був роком усвідомлення урядом і в цілому владою, і Верховною Радою України, усвідомлення того, що не можна робити більше реформи за рахунок простих звичайних громадян. Треба почати їх робити за рахунок суддів, прокурорів, корупціонерів і олігархів. Ще хотів би побажати кожному із вас міцного здоров'я, щоб нарешті прийшов той день, коли ви лягли у ліжко і були спокійними за завтрашній день ваших дітей, ваших онуків і свій завтрашній день. Присягаю, що цьому саме я присвячую своє життя, присягаю, що зроблю все, щоб це було не просто якоюсь казкою, а було тією реальністю, в якій ми жили. Ми дуже скоро будемо у Європі, ми житимемо за новими соціальними і економічними стандартами, але це дуже важкий шлях. І не треба будувати ілюзії, що ми пройшли хоча б половину. Ми почали цей шлях, і тільки від того, наскільки ми будемо єдині, наскільки ми будемо разом, наскільки ми будемо хотіти і боротися за це, буде залежати, як скоро ми опинимося в європейському нормальному середовищі, де людина – це людина, а не істота, для життя – це життя, а не існування, і де кожен з вас для влади безцінний.
Вітаю своїх співвітчизників з великим святом, святом Нового року і Різдва Христового. Вірю в те, що новонароджений Христос цей Новий рік подарує нам злагоду, добро, мир і щастя. Я переконаний в тому, що кожен день, який ми проживемо в наступному році, буде найкращим для нас. І я впевнений, що всі лихоліття, незлагоди, всі проблеми залишаться в минулому році. Вірю в те, що разом переможемо. Слава Україні!